Привіт! В ефірі «Підсумки дна». Мене звуть Денис Бігус, і сьогодні ми знову говоримо про намагання вбити щось хороше. Як хороше, непогане. Адже щось ми дійсно тут загрались в хороші ініціативи, час припиняти. Зауважте, в нас на дні переважно депутати та силовики. Сьогодні будуть і ті, і інші. Група коаліційних депутатів підготувала законопроект про зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Що це таке? Це документ, який визначає усілякі організаційні моменти кримінального провадження. Як його правильно вести, коли відкривати, коли закривати. І ось саме про закривати і поговоримо. В цьому законопроекті закладено ось яку ідею. Якщо якийсь правоохоронний орган відкривав справу за певними обставинами або фактами і закрив її, ну, нічого не знайшлося або справа провалилась, то інший правоохоронний орган, в тому числі НАБУ, наново відкрити справу більше не може. Ідея, як її презентують парламентарі, в принципі, хороша. Тобто, якщо якийсь бізнес, умовно, ес бе у покошмарила, покошмарила і пішла геть, то за нею не може прийти умовна ГПУ і покошмарити його, принаймні за тими ж приводами наново. Я невеликий знавець юридичних систем різних країн, але мені цей законопроект здається дуже українським. Тому що необхідність в ньому реально є лише в умовах, коли будь-який правоохоронець може за будь-яким приводом приходити подоїти якусь компанію. В нормальній системі координат він, в принципі, не надто потрібний. Адже якщо якийсь умовний Ф Б Р не знайшов доказів і справу закрив, то ще більш умовна прокуратура округу США в цю справу і не полізе, принаймні без дуже вагомих причин. У нас не так і, як бачимо, депутати про це в курсі. Але в курсі депутати і про інше. Про те, що після прийняття такого закону кращим виходом із складної ситуації з кримінальною справою у НАБУ буде завчасно завітати до, наприклад, Генеральної прокуратури і здатись в їхні ніжні обійми. Нехай вони розслідують. Дивіться, якщо закинути в пошуковик фразу «ГПУ не знайшли», то у ГПУ не знайшли доказів причетності Кернеса і Добкіна до побиття харківських майданівців, не знайшли доказів причетності Льовочкіна до побиття київських майданівців, не знайшли порушень у декларації Демчака із сотнею мільйонів готівки і із зовсім свіжого. У ГПУ не знайшли причетності Бойка до афери з вишками Бойка. Все, далі не читатиму, бо заплачу. А член Вищої ради юстиції Гречківський із справою про хабар засміється. Адже в прокуратурі цей хабар вже перетворився на шахрайство, а це значно приємніша стаття Кримінального кодексу. І з новим законом до НАБУ Гречківський не повернеться. Народний депутат Котвіцький, який вивів за кордон сорок мільйонів доларів, буде взагалі щасливий. У ГПУ його справу вже йок, а НАБУ ще працює. З новим законом рішення ГПУ про те, що справа Котвіцького йок, стане приводом для закриття справи і в НАБУ.
Минула атака законодавців на НАБУ відбулась кілька місяців тому, коли депутати мало не проголосували за аудитора для цього антикорупційного органу. І ні, аудитор у НАБУ дійсно має бути. Кандидатури довго обговорювались, обирались та дискутувались. Однак у сесійній залі з'явились не кандидати з шорт-листу, а нове обличчя. І це обличчя тоді навіть не змогло відповісти на запитання, хто він, звідки і хто його, в принципі, запросив. Тоді всі переважно говорили про те, що це нонсенс, це спроба вбити НАБУ і багато інших правильних речей. Аж тут, у зв'язку із новими загрозами для детективів, колеги поставили хороше питання. Ну, добре, в нас проблеми з вибором аудитора для НАБУ, але там є аудит. Хтось взагалі чув про аудит Служби безпеки або Генеральної прокуратури? Менше з тим, тепер рішення цих правоохоронців намагаються нав'язати НАБУ, до яких питання, звісно, є, їх до чорта, але це поки що все ще питання, а не прокляття. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус. Це «Підсумки дна». До зустрічі.